На оздоровлення до польського міста Хшанув вирушили двадцять дітей з Івано-Франківської громади. Це діти учасників бойових дій, загиблих і зниклих безвісти захисників, а також поранених воїнів. Попереду у них справжня скаутська пригода – життя в наметах, активні ігри, походи, нові навички, екскурсії та знайомства з однолітками з інших країн. Програма табору вчить самостійності, командній роботі та любові до природи. Пані Ольга – бабуся двох дівчат. Сподівається, що онучки по-справжньому відчують літо і знайдуть нових друзів.
Їздили вже в табори, але одна за, вже їздила за кордон, друга ще не була. Тепер вперше. Ну, з надією, що гарно відпочинуть, літо відпочинок. І бажаємо всім діткам гарно відпочити в спокої, в мирі і повертатися додому.
Аліна Будь за кордоном уже втретє, але саме цього разу вона вперше спробує себе у скаутському таборі.
Я сподіваюся, що мені сподобається, тим більше, так як я перший раз в такому таборі скаутському, то ну, я надіюся, що мені все сподобається.
Ще одна таборувальниця Христина Лялька не приховує, що очікує багато емоцій та вражень.
Я не в перший раз, але суто в палатках жити, то так, в перший раз. А так то ну, думаю, що буде все супер. Я думаю, що багато буде нових знайомств, тим більше ми будемо не самі, там будуть інші діти. І я думаю, що мало би бути дуже класно, тому що це три тижні як не як, це багато. Тому думаю, все буде добре.
Такі поїздки не просто відпочинок, це шанс для дітей хоч трохи відволіктися від війни, побачити світ і набратися життєвого досвіду.
Особливість цього табору, що дітки будуть проживати у палаточному містечку. Для них буде організована дуже цікава програма, пов'язана із рухливими іграми, із, їх також будуть водити до моря. Ну, це вже не вперша поїздка. Минулого року також до міст, місто Хшанув запрошувало наших дітей в таку екскурсійну поїздку. І всі дітки були дуже задоволені. Надіємося, що цього року також буде незабутня подорож.
Ці подорожі відбуваються завдяки співпраці громади з іноземними партнерами.
Це вже чергова делегація, яка їде. Загалом шість країн Європейського Союзу погодилися приймати дітей наших героїв. Тому дякуємо всім головам, головам громад, головам повітів і бажаємо, щоб діти дійсно отримали класні емоції і відпочинок за кордоном.
У дві тисячі двадцять п'ятому році з Івано-Франківська в оздоровчі подорожі вирушили вже понад ста вісімдесяти дітей. Вони побували у Литві, Латвії, Хорватії, Угорщині та Польщі. А попереду ще одна поїздка до польського міста Рибнік. Туди вирушать двадцять дітей. Ще сто шістдесят дітей поїдуть в інші країни. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».